Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І сьогодні я прийшла до вас з розпаковочкою нового парфума. Я надіюсь, вам не буде тут чути мою пральну машину. Але хотіла так записати, бо мені прийшли, я вже цілий день чекала, не могла ніяк дочекатися, щоб їх відкрити. Але подумала, що відкрию разом з вами, бо трошки страшно. Я надіюсь, що все буде окей і мені сподобається. Так от, це буде парфум від марки Atelier des Ors Blue Madeleine. І мені прям флакон дуже сподобався. Я прям, не знаю, ну мені так сподобався флакон, що прям заради флакону я так-то насправді його і взяла, бо це всліпу я не тестувала цей парфум, тільки слухала про нього. І в мене були дуже суперечливі такі, може не купляти все ж таки, а може це, а може то. Але все ж таки я його взяла. Мені трошки страшно його розпаковувати і тестувати, бо може виявитися, що це взагалі не моє, <laughs> але такий гарний флакон. І я думаю, блін, то ще була хороша ціна. І думала, ну, думаю, візьму. І взяла. Тому давайте розпакуємо разом. Це в мене другий флакон з цієї марки. І ще я хочу спробувати, я вже колись сказала, що я хотіла би ще спробувати, як це називається, Люн, Фелін, щось таке. Я ніяк назву не навчуся його. Тому це такий з ваніллю має бути теплий парфум і так далі. Тому, певно, то було б більше моє. Бо цей парфум, він більш чайний, якби. Тут в нотах є чорний чай. Про нього взагалі такі скрайні якісь, ну це просто... На нього якісь такі прям скрайні рецензії, що я навіть не знала, чи його брати, чи ні. Комусь прям клас, комусь прям фу. Ну, флакон прям дуже гарний. Мені прям дуже подобається. Це мистецтво. Тут всередині таке гарне щось. Так ось, вау, ну це просто. Це просто клас. Це як оці кульки такі зі снігом, типу, всередині, <laughs> або з бльостками. Це щось типу такого. Ну, <sighs> була не була. Ой, а тут щось з цим, блін. А що таке? Ха. Бачите, тут щось цей дуже сильно відстає. Цей атомайзер, якби. Не хоче фокусуватись.
Тоже не хочу. Коротше. Ну, трошки, блін, мені таке не подобається. Ну, щось вже відчуваю, але він прям з цього дуже прикольно, щось мені навіть нагадує. Давайте будемо тестити. О, тут золотішко мені на руку потрапило. Ну, прям вже відчувається щось. Вау! Так якась гаряча нота мені прям. Щось таке пряне прям. Вау! А я його так боялась? Оце да. Ну він прям унісекс. Він мені нагадав зараз на початку цими пряностями цей епік в екстракті від Amouage. Пряності дуже схожі в них. Я тут чай не дуже наразі відчуваю. Але, блін, такі пряності гарні. Вау. Є якась солодкість, димність тут. Кажуть, що він сидить близько шкіри і що він не дуже тривалий. От, власне, через це я його не дуже хотіла брати, бо я трошки боялася, що це може бути не моє. Але все ж таки взяла. Ну, подивимося, як воно буде на мені сидіти, бо це ж індивідуально. Але наразі прям такий, ну бо тільки пшикнула, ну, але наразі таке прям вау, мощно це звучить. Ну, зараз трошки вже осідається більше на шкірі. Угу. Дуже цікавий. Блін. Не очікуєш від нього такого. Він такий голубенький, такий няшний, а тут все ж таки щось є такого, блін, з такою родзинкою якоюсь. Щось мене так дряпає аж по цьому парфуму. Блін, мені дуже подобається. <laughs> Вона тільки блін, блін. Але я вам скажу, що він трохи пахне, як в мене в пекарні, бо я живу напроти пекарні, і тут, як туди заходиш, то є таке щось, якесь хлібне, таке якесь воно солодкість якась є, бо там і булочки теж печуть, і хліб, і якісь круасани, то щось таке є, щось таке є. Ну, дуже прям цікаво. Він такий теплий, він такий огортаючий, я би сказала, відчуваю, от там кориця заявлена з червоним перцем. Ну, є щось таке перечне, особливо на початку. Але я би не охарактеризувала, що це точно рожевий перець. Ні, мені здається, що це, <laughs> по суті, воно мені і звучить як і чорний це би міг бути, і якийсь там ще.
Угу. Такий він. Ну, ще далі на мені звучать ці спеції, але щось виходить таке, власне, таке хлібне, таке щось трохи димне. Ну, цікавий парфум, <laughs> я вам скажу. Я не очікувала. Я би сказала, що він прям унісекс-унісекс. Може, деякі б люди навіть його віднесли більш до чоловічого, мені здається. Ті дівчата, які люблять тільки, скажімо, якісь квітково-солодкі парфуми, для них міг би бути він трошки більш чоловічий, бо він все ж таки має в собі багато деревини, якоїсь спецій. Я би навіть сказала, що тут є таке чорне якесь дерево, типу, не знаю, як це українською, хебан чи якось так. І я не впевнена, щоб це зайшло би кожному, і це взагалі не safe blind покупка. <laughs> Взагалі ні. Це я вирішила щось ризикнути, бо побачила хороші ціні. Я також вам розповідала, що я думала про нього, щоб його купити. Ну і я вам скажу, що тут щось і зелене навіть почало з'являтися. Так якби тут є молоко в нотах. Якби щось таке зелене, таке відчуття, що ти прям п'єш чорний чай, але це такий чорний чай з бергамотом, з молоком. Він там ще додані спеції до цього чаю. І ти сидиш десь на веранді, але веранда така така шкляна, з скла зроблена, щось типу такого. Знаєте, оці такі... Мені чомусь це так асоціюється. Моя мама колись мала каталоги садівні каталоги. І там було показано, як кожен там собі сад обустроює, якісь типу інспірації і таке всяке. І там були, власне, такі, мені здається, що це був англійський каталог, і там були отакі якісь, типу, оранжерея, типу щось такого, що воно, типу, крите, і там рослини, і там якісь ще бібліотека в тому знаходилась, якісь диванчики, що можна було сісти собі щось там почилити, почитати. От мені це асоціюється з чимось таким, і ти п'єш цей чай з цими приправами, з молоком, і довкола тебе багато зелені. Так, він починає зараз мати, з нього починає з'являтися така зелень. Прям таке відчуття, що такий стебло якогось такого вазону чи щось типу такого. Взяли отак от зламали, він такий товстий, ламається, і прямо з нього сок такий витікає, таке молочко навіть, би сказала, рослинне.
Да, цікаво, <laughs> звісно. Взагалі не очікувала. І назва якби не вказує на те, що це буде прям якийсь зелений, якийсь такий димний аромат. Більше таке, не знаю, по назві здається, що це буде щось солоденьке. Ну, є тут солодкість, тут є димність на диво, бо якби взагалі мені здається, що ані флакон, ані назва якось з цим ароматом не має цього вайбу спільного. Але мені і так подобається. Дуже цікавий. Ну, з ним, я думаю, мені треба буде також трохи погратися, зрозуміти, на яку погоду, бо хтось каже, що він супер на літо, хтось каже, що зима. Не знаю ще. <laughs> Це, певно, буду ще вияснювати, чи воно мені буде подобатися більше так, чи сяк. Тому ось така розпаковочка була. Я вам ще раз покажу його. Це просто, ну, цей флакон — це клас. Це прям, да. Тут такі ще оці різьблення якісь, ну, прям взагалі клас. Це, звісно, все <laughs> в цьому ще відбивається, ну ладно. <laughs> Так ось. На сьогодні це все. Я була рада з вами розпакувати. Мені хоча б не було так страшно самої розпаковувати цю посилку. Тому ось так. Я ще на днях отримала трохи відливантів арабських по більшості. І, власне, зараз їх тестую. І ось тестую я ці відливанти. І один мені так сподобався. Взагалі, на початку я така думаю, ну, якесь таке, типа, фігня якась. Потім його почала носити, він так гарно почав звучати. Я думаю, блін, я тепер хочу його. Виявилося, що це ті парфуми були цього відливанту, бо я його отримала якби в подарунок до замовлення. І я не знала, що це таке, я написала до дівчині, не запиталася, бо відливант не був позначений. Запитала, що це таке, вона мені написала, я загуглила. І я ще угорала з цього флакону і назви. І думаю, блін, <laughs> я б, певно, ніколи це не купила би. І тут я розумію, що мені подобається цей парфум з відливанта. Я замовила собі флакон, звичайно ж, що ж. Певно, мені, певно, сьогодні його заберу. Буду також тестувати, також треба буде вам про нього розповісти. Але підозрюю, що він буде в підбірці, що я носила в травні, бо, певно, буду його розношувати, бо він прямо зараз на таку погоду дуже класний, гарний парфум. Тому назву не скажу, бо потім покажу. <laughs> Ні, назву я, певне, тут десь дам, щоб ви знали, що це таке. Це мав бути клон на Angel Ice, щось там, не пам'ятаю, але можна буде вигуглити і подивитися. На якийсь фланкер ангела, тому цікаво. Да, все, я не буду багато говорити. Всього вам найкращого, гарного вам дня, чи вечора, чи ранку, коли ви це дивитесь, і всього вам найкращого. Па-па!